Вони стояли тут сотні поколінь. Камені, пагорби, місця сили, і раптом усе це зникло під водою. У другій половині двадцятого століття Україна втратила десятки сіл і тисячі гектарів пам'яті. Але ми втратили не лише хати чи поля. Ми втратили тишу, ритуали, духовний простір, у якому жили наші предки. У цьому відео правда про затоплені місця, що зберігали невидиму, але живу силу. Це українська Атлантида, Київське водосховище, Київське море. Коли у шістдесяті роки на північ від Києва почали зводити греблю, ніхто не міг уявити, яку ціну заплатить ця земля. Київське водосховище, або, як його ще називають, Київське море, стало одним із найбільших штучних водойм України. Але водночас воно стало і могилою для цілих світів, що існували тут століттями. Будівництво Київської ГЕС та заповнення водосховища тривало з тисяча дев'ятсот шістдесят четвертого по шістдесят шостий рік. Внаслідок цього було затоплено понад п'ятдесят сіл, частина з яких зникла повністю, інші – частково. Разом із будинками, садами, могилами назавжди пішли під воду пагорби, старі шляхи і місця, де поколіннями жила пам'ять. Пам'ять не в книгах, а в камені, у тиші, в обрядах, які тут проводили ще задовго до будь-якої письмової історії. Одне з найзагадковіших і найбільш вражаючих місць, що зникло – острів Гусинці. До заповнення водосховища це було високопідняте природне плато, оточене водами Дніпра. Тут зберігались незвичні кам'яні об'єкти з округлими заглибленнями, які археологи фіксували ще в період підготовки території до затоплення. Деякі дослідники вважають, що вони мали обрядове призначення, можливо, слугували як жертовні або ритуальні камені. Подібні структури знайдено по всій Європі, і вони завжди пов'язані з древніми обрядами, повагою до природи і сил, що її населяють. На острові панувала особлива тиша. Люди з навколишніх сіл говорили, що це місце притягує. Сюди ходили не лише ловити рибу чи відпочити, а щоб подумати, щоб відчути щось інше. Так часто в народі описують місця сили, і саме такі точки були знищені або залишені без уваги під час індустріального прориву радянської доби. Сьогодні частину острова Гусинці іноді видно в періоди сильного спаду води. Посеред води самотні фрагменти каміння із мулу, мов залишки легенди, яку забули. Але більшість того, що зберігала ця земля, тепер у товщі води, на глибині кількох десятків метрів, і разом з нею тисячоліття безперервної присутності людини, традицій, зв'язку з ландшафтом.
Київське водосховище не лише технічна споруда, це велетенське дзеркало, під яким лежать історії. Воно поглинуло десятки сіл, але й дещо більше – зникли місця, де наші предки відчували себе частиною великого кола природи і часу. Дністровське водосховище. Ця місцевість вважалась особливою ще задовго до того, як її поглинула вода. Дністровське водосховище, розташоване на межі сучасних Тернопільської та Чернівецької областей, офіційно було запущене у тисяча дев'ятсот вісімдесят першому році. Його створення стало ще одним кроком у перетворенні природних річок на контрольовані системи. Але разом із запуском водосховища на дно пішла не лише географія, пішла історія, закладена у землю століттями. Найвідомішим затопленим селом став Бакота. До затоплення це була невелика, але надзвичайно мальовнича громада на берегах Дністра, розташована серед скель, які наче виростали з самої річки. Природа тут завжди була не просто тлом, вона була частиною життя. У Бакоті і навколишніх урочищах знаходили давні місця сили, оброблені камені, заглиблення у скелях, які, за словами археологів, могли використовуватись у культових обрядах ще з епохи бронзи. Особливо вражаючими є камені з чашоподібними заглибленнями, що трапляються в цьому регіоні. Такі знахідки є характерними для культових місць по всій Євразії. Вони могли слугувати для ритуальних дій, символізувати зв'язок із землею, предками, водою. І Бакота була одним із тих унікальних місць, де така традиція могла зберігатись у спадкоємності поколінь від найдавніших часів до наших днів. Місцеві мешканці ще до затоплення говорили, що ця земля жива. Тут усе дихало повагою до простору – діброви, ріка, вітри, що гуляли поміж скель. Люди не просто жили тут. Вони відчували себе частиною чогось більшого, а це головна ознака місць сили. Однак у середині сімдесятих років було прийнято рішення про створення водосховища. Людей переселяли, а природа й мовчки готувалась до втрати. Уже у тисяча дев'ятсот вісімдесят першому році вода піднялась до рівня, за якого Бакота зникла з мапи. Сьогодні під водою не лише фундаменти будинків, а й залишки скельних утворень, природних заглиблень, терас і давніх доріг. Цікаво, що печерні ніші в Бакоті частково залишились над водою і досі приваблюють тих, хто шукає тишу. Але повна картина того, що було втрачено, залишається під водою. І ми можемо тільки здогадуватись, скільки незадокументованих святилищ, каменів, артефактів залишились на глибині, без змоги повернути їх чи хоча б дослідити.
Дністровське водосховище – одне з найкрасивіших в Україні. Та під його гладдю ховається одна з найтрагічніших втрат духовної географії нашої землі. Ми втратили не просто село, ми втратили один із небагатьох ландшафтів, де сила природи і пам'яті були єдиним цілим. Каховське водосховище. Каховське водосховище було одним із найбільших і наймасштабніших проєктів гідробудівництва в історії України. Воно виникло в результаті створення Каховської ГЕС на Дніпрі і вже у тисяча дев'ятсот п'ятдесят шостому році почало активно заповнюватися водою. І хоча в технічному сенсі це вважалось досягненням, у культурному вимірі це була катастрофа, яка назавжди стерла з карти цілі світи. Під водою опинилися понад дев'яносто сіл, сотні господарств, тисяча гектарів родючої землі. Але в цьому відео нас цікавить не економіка. Ми говоримо про втрату глибинну, про ті місця, де жили покоління людей, де передавалась пам'ять, де природа була частиною обрядового простору. Береги Дніпра в цьому регіоні були давньою зоною заселення ще з доби енеоліту. Археологи встигли зафіксувати на деяких ділянках кургани, стоянки, культові камені, жертовні ями, а також численні побутові артефакти доби бронзи і скіфського періоду. Але значна частина потенційно важливих об'єктів так і не була досліджена. Водосховище заповнювалось швидко, і розкопки велися поспіхом або взагалі не проводились. Старожили згадують про дивні камені на березі, які виглядали неприродно округлими, ніби обробленими вручну. У кількох селах говорили про пагорби, де нібито збирались предки, де не можна було орати, бо там, за переказами, стояли колись кам'яні кола. Це народна пам'ять, яку не встигли вивчити науково. Ці згадки сьогодні можна знайти лише у щоденниках старих експедицій або в усних переказах тих, кого переселили. Окремо слід згадати, що на багатьох затоплених ділянках знаходились природні місця сили – височини, урочища, острови, де відбувались сезонні зібрання, обрядові дії, пов'язані з ритмами природи. Вони не мали офіційного статусу, не були на мапах, але вони жили в пам'яті місцевих, які шанували ці локації поколіннями. Сьогодні ці землі під водою. Там, де раніше шуміли діброви і стояли кургани, тепер хвилі. Де каміння збирало тишу, тепер лише глибока гідросфера. І хоча технічний прогрес дозволив зрошувати поля, забезпечувати електроенергію, він забрав те, що не вимірюється мегаватами – зв'язок із землею, природою, духовним ландшафтом, що формувався тисячоліттями.
Після підриву дамби в дві тисячі двадцять третьому році частина дна водосховища знову стала доступною погляду, але те, що лежить там, вже не повернути. Це тіні втрачених місць, уламки тиші, спогади про невидимий спадок наших предків. Дніпродзержинське, Кам'янське водосховище. У тисяча дев'ятсот шістдесят третьому році заповненням води у створі чергової гідроелектростанції було утворено Дніпродзержинське водосховище, нині відоме як Кам'янське. Це одне з шести основних водосховищ каскаду на Дніпрі. І, як і кожне з них, воно принесло не лише технічні можливості, а й масштабну втрату глибинної пам'яті, яку не виміряєш гектарами чи кіловатами. В ході будівництва та заповнення водосховища було затоплено десятки сіл, а також широкі береги, що були складовою культурного ландшафту українців протягом тисячоліть. На багатьох із цих територій ще до радянських часів фіксувались кургани, поховальні комплекси, стоянки доби бронзи та залишки стародавніх обрядових місць. Археологи відзначали, що уздовж берегів Дніпра на цьому відрізку існували сакральні височини, де відбувалися сезонні обрядові дії, збори громад, важливі спостереження за природними циклами. Але більшість цих місць так і не були достатньо досліджені, частину встигли розкопати у межах аварійної археології, але левова частка виявилась затопленою без жодної документації. Місцеві мешканці згадували про окремі пагорби над річкою, які ніколи не чіпали, бо вони старіші за села або священні. Звучали розповіді про великі камені з природними виїмками, біля яких зупинялись ще прадіди. Дехто називав такі місця тихими, де не можна голосно говорити. Подібні описи вказують на функціонування природних місць сили, локальних центрів обрядової спадщини, яку не записували в архівах, але добре пам'ятали в селах. Коли почалось переселення, а вода почала підніматися, люди залишали домівки, а разом із ними і місця, які несли тишу, спокій і зв'язок з минулим. Частину курганів екскаватори зрівняли із землею, частину просто не встигли вивчити. Так у товщі води опинилися не просто поселення, а цілі фрагменти духовного простору, який формувався не одне тисячоліття. Сьогодні Кам'янське водосховище виглядає як звичайна водойма, відома хіба що місцевим рибалкам та дачникам. Але якщо поглянути глибше, під його поверхнею лежать сліди невидимої історії, втраченої не від часу, а від поспіху і байдужості. Це одна з тих сторінок, яку ми ніколи повністю не прочитаємо, бо сторінка під водою.
Ми втратили не лише землю, ми втратили пам'ять, втілену в камені, ландшафті та тиші. Під водою залишились не просто села, а місця, де формувалась душа народу. Ця українська Атлантида мовчить, але її голос досі звучить у глибинах. Друзі, поставте вподобайку, підпишіться на цей канал «Міфічну землю України» та залиште коментар. Це найкраща похвала від вас.